Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Нехватка авіації, нехватка авіаційного прикриття. Саме тому і зірвався у нас контрнаступ 2023 року на півдні України. Нехватка літаків і нехватка машин для розмінування. Коли 47-му бригаду погнали просто на мінні поля, без авіаційного прикриття і без машин для розмінування. Але в 1992 році в ЗСУ було 2000 літаків. Так, це був спадок від колишньої радянської армії, а на території України в 1992 році було 4 військових округи колишньої радянської армії. Було надзвичайно багато техніки. ЗСУ тоді по техніці була наймогутнішою армією Європи. Вдумайтесь, 2000 літаків в 1992 році. Де вони поділися по 2024 рік? Просто зникли. Зникли в повітрі. І кого за це питати? А я скажу, передусім нас. От ми любимо звалювати вину на когось іншого. А в розвалі країни, в розвалі Збройних сил, передусім винні ми, прості українці. Винні, тому що бачили, як грабували країну, як розвалювали Збройні сили України і мовчали. А рано чи пізно потрібно платити плату за мовчання, за страх сказати правду. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.